Шановні українці, любі друзі, зараз я хочу зачитати вам слова мого побратима Сашка Русина. Сашко – це людина, яка з перших днів війни не стоїть стороною. Він бачив все на власні очі. І те, що він написав, це не просто текст, це крик душі. Я повністю з ним згоден у кожному слові, бо сьогодні ми всі маємо розуміти, війна не десь далеко. Вона поруч, і якщо ми не будемо єдині, вона прийде до кожного. Отже, послухайте ці слова Сашка Русина. Вони болючі, але правдиві. Ворог дійде до ваших міст. Зараз ситуація на Запорізькому та Херсонському напрямках страшна. Про Донеччину і Луганщину навіть не кажу. До Запоріжжя лишилося якихось 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Павлоград щодня накривають різними засобами ураження. На Дніпропетровщині така напруга, але втікати від війни – це не рішення. Я вас запевняю, бо війна вас все одно знайде, всіх вас. Так само, як знайшла тих фермерів, підприємців, взагалі різних професій людей, які на початку вторгнення залишалися на окупованих територіях і зрештою вступили до війська. Вони втратили все, але зрозуміли одне – краще воювати за своє, ніж жити під окупантом. Чим далі від фронту, тим більше люди думають, що до них не дійдуть. Дійдуть, я вас запевняю, якщо ми всі не станемо на захист неньки. Колись я теж так думав, Покровськ так думав, Павлоград так думав, Краматорськ. І ось вони вже в зоні ураження. Я не знаю, як достукатись до людей, до вас. Але, мабуть, треба сказати прямо, поки ви тікаєте від страху війни, хтось на передовій власними очима бачить цей світ перед смертю. Сашко, від мене, тримайся, тримайся, друже, все буде добре. Слава Україні!